Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні в нас з вами відеоогляд на ось таку неймовірну новинку другого каталогу. Це туш із серії OnColour з ефектом віяльного об'єму. А такий чи об'єм вона надає, сьогодні будемо з вами детальніше і розбиратися. Приходить вона без коробки, абсолютно в слюді, і в принципі це дозволяє якісно тримати всі терміни придатності, тому що повітря всередину заходити не буде, тому зручно купувати і не одну. Якщо говорити про терміни придатності, то ця туш має 2 роки терміни придатності. У мене це до 27-го року 11 місяця. Код цієї туші 46615. Давайте з вами відкривати і дивитися на щіточку. Пензлик в неї ось такий, да, достатньо такий пухнастий. Вона надає, як я вже казала, об'ємного такого ось ефекту розділення і також пухнастості. Пензлик в неї не маленький, але ось за рахунок таких ось щетинок вони направлені трішечки навхрест. Я думаю, воно буде давати дуже класний ефект. Давайте дивитись. Що хочу про неї ще сказати, це те, що в неї ось трішечки звужений кінчик, да, саме на щіточки, який, я впевнена, буде давати профарбування навіть для дуже-дуже маленьких вій. Плюс є в складі провітамін B5, який буде живити вії. Давайте ж будемо тестувати. Ці вії я не фарбувала. Ну, а ось тут ви подивіться, наскільки дійсно вау-ефект також присутній, напевно, у всій серії OnColour. Дійсно, ефект об'єму, ефект розпахнутого ока, такого ось віяльного, да, тобто такого ось рівномірного. За рахунок пензлика дуже зручно профарбовувати куточки. А що мені подобається в ній, це те, що вона має такий вугольно-чорний колір, тобто немає якоїсь сировини. І плюс вона дуже швидко висихає. Це те, що мене порадувало і здивувало водночас. Тобто я нанесла тільки один шар, і вона вже зафіксувалася. Тобто вона буде дуже стійкою, і мені дійсно ефект подобається. Ну що, я дофарбувалася цією туш'ю, і чесно, я в захваті. Як я вже сказала, дуже класний погляд, такий виразний став, і дійсно щіточка, ну, як на мене, виправдовує всі мої очікування. Тому, звичайно, раджу кожному з вас, залишаю вам посилання на цю тушу, а також опис, і чекаю на ваші відгуки. До зустрічі!